Сімейні розборки з англійськими лордами, ванільні історії Марінетт та Адріана й емоційна залежність від Хлої. Отак, ми продовжуємо говорити про шостий сезон «Чарівного сонечка». Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися, ну а я тим часом розпочинатиму. Нарешті ми дочекалися на першу серію цього непередбачуваного сезону. Проте у сьогоднішньому відео ми поговоримо одразу про перші п'ять серій, аби не розтягувати це задоволення ще на мільйон відео. Але якщо серії далі будуть виходити у рандомному порядку, то мільйон окремих відео нам таки не уникнути. Тож не буду затягувати, давайте розпочинати. Перша серія шостого сезону починається дуже іронічно. Адріан готує млинці. І зі слів Наталі, вони куди смачніші, ніж млинці шановного Габріеля Агреста. До речі, вигляд Наталі просто чудовий, от подобається вона мені в цій мальовці, якась така приємніша, ніж в попередніх сезонах. І о, яке чудо! В Адріана тепер немає розкладу. Він може робити все, що йому подобається. Але тут проблемка, він не знає, що йому подобається. І саме це питання Адріан та Марінетт будуть вирішувати протягом серії. Другим ключовим персонажем у нас є Аврора, яка бере участь у конкурсі Хлої. Так, про неї ми також не забуваємо. І хоч бажання в Аврори були цілком пристойні, вона просто хотіла отримати улюблену книгу з автографом, її дії трошечки виходили за рамки. Незважаючи на те, що я взагалі дивуюся з того приколу, що вся суть була в отриманні лайків, то те, що Аврора хотіла їх набрати хайпом з Адріаном та Марінетт, взагалі пробиває дно. Ну що за дешевий контент? Ну, шановні мої, що за пародія на соцмережі? І знаєте, скільки б Марінетт усіх не підтримувала, нею все одно скористаються, коли буде потрібно. Цього разу Аврора стала королевою клімату, хоча суть залишилася та сама. От тільки її основна мета була змусити людей її лайкати та фоткати. Ну я просто в шоці. Пам'ятаю, що в минулих сезонах вона була сильним лиходієм, а в третьому навіть не показала, як конкретно її здолали, бо погоду вона була аж занадто потужна. Тут вона, звичайно, теж з погодою погралася, але отого шарму і сили просто нема. Ще й над Ейфелевою вежею познущалися. Ну куди ще її, я не розумію. Приємно, що з'явився Пегас, от тільки мені цікаво, він теж дорослий, адже свої сили він використовував декілька разів. В результаті одним із захоплень Адріана виявилася його робота з суперкотом, а ще він почав бігати, і з цього й почалося його спілкування з Саблім, новою героїнею, про яку ми дізнаємося трохи згодом. А також новою героїнею є Аглая, подруга Аврори, яка майже дочекалася своєї води від Адріана. Загалом серія непогана, але від Аврори я очікувала кращого. Зрештою, не розумію, навіщо її взагалі чіпати. Вона ж наче вже вирішила усі свої внутрішні проблеми, але я розумію, про таке точно ніхто не думав. Але так, то я ще не вмерла від кількості крінжа, тому ставлю сім з десяти.
Рухаємося далі. У другій серії відносини Адріана та Марінетт набирають обертів. Похід кіно все-таки. От тільки до кіно вони так і не дійшли. В Марінетт нерви не витримали, тому вона пішла вирішувати буденні справи Парижу, хоча цим вже займаються інші супергерої. Лиходієм тут стала дитина, чиї малюнки ніхто не помічав. Отже ж вміють вони брати за жертву тих вразливих дітей. Ні крапельки совісті, скажу вам. Наш головний лиходій Хрозаліс використовує для акуматизації ультраакуми, типу ще краща версія акум. До речі, станом на другу серію було вже багато жертв нашого новоспеченого лиходія, і саме Аля з Ніно намагаються знайти більше інформації про нього. І останнім важливим пунктом залишається той факт, що наступною хранителькою стає Аля, якщо з Марінетт щось трапиться. З важливого це все. В мене на каналі вже є детальний розбір цієї серії, тому довго зупинятися на ній тут не буду. Загалом, незважаючи на усі ці незручності з Адріаном та Марінетт, ще дивитися можна, тому сім з десяти. Третя серія розпочинається з улюбленого. Марінетт знову стежить за Адріаном. Ох ж цей вайб перших сезонів, я майже сумувала. І отут якраз ми більше дізнаємося про нову знайому Адріана, Саблім, з якою він тепер бігає. А Марінетт тепер конче треба з нею поговорити, і саме на цьому базується перша половина серії. А от далі Леді Баг робить багато дурниць, в результаті яких вже сам Супершанс показує, що справжнім лиходієм у цій всій серії стала саме вона, а потрібно було лише нормально поговорити, а не вигадувати неймовірні плани. В результаті наші дівчата доходять спільної мови, а спонсором Саблім стає ніхто інший, як мадам Цуругі. Просто прекрасний поворот подій, який викликає у мене ще більше питань. Та найголовніше, кого боятися більше – її, Розаліза чи може взагалі Леді Баг? Це питання залишається відкритим, я вважаю. На цю серію у мене теж є детальніший аналіз на каналі, тому запрошую до перегляду. Якщо не зважати на дурощі Марінетт, то серія цікава, і нова героїня з'явилася, і більше зав'язок до сюжету, тому вісім з десяти. Далі йде четверта серія, в якій ключовим персонажем у нас виступає вже Сабріна, яка тепер не має друзів, адже її дружба з Хлоєю закінчилася в минулому сезоні і явно не найкращим чином. Паралельно Марінетт, як завжди, має величезні плани на їхній сотий поцілунок з Адріаном, і байдуже, що цього вечора у неї ночівля з подругами. Героєм цієї серії стає Зої, яка все-таки намагається допомогти Сабріні вирішити її проблеми з дружбою, а от Марінетт зайнята зовсім іншим, тому в результаті складається велике непорозуміння, через яке жертвою Акуми стає батько Сабріни. Оце так сюжетні повороти, у мене без коментарів. І коли наші герої разом з пані Гончою, себто Сабріною, розібралися з Роджер Копом два нуль, який тут назвався просто Татко, Марінетт нарешті заспокоїлася зі своїм сотим поцілунком і прийняла Сабріну у їхню компанію. До речі, тут же нас є Кагамі, що також приємно. А закінчується ця дружня серія ще одним сюрпризом від сюжету. У нашої Зої також цікаве минуле, і такий собі Рей носиться з відео та погрожує їй. Навіть не знаю, що на таке сказати, Зої завжди була приємним та цікавим персонажем, і навіщо їй приплітати якесь темне минуле, справді не розумію. Але подивимося, в чому там задумка режисерів. Загалом мені ця серія сподобалася, от тільки ці приколи від Марінетт, здається, я просто до цього ніколи не звикну, тому оцінюю у дев'ять з десяти.
А от в п'ятій серії почався справжній екшен. Ну оці сімейні скандали завжди закінчуються одним – сварки, сльози та акуматизація. Чомусь, поки був Габріель, ніхто й не згадував, що Адріана є бабусі дідусі, але тільки він помер, тут аж дві пари приїхало, і всім конче було потрібно взяти над ним опіку. Ще на початку серії бачимо кадр зі спогадів Адріана, де він зовсім малий разом з Емілі. І тут вона розказує, що її родина – це така собі компанія, напевно, тому вони ніколи й не бачилися. А от щодо родини Габріеля, я навіть не думала, що вона існує. І знаєте, щось вони ні разу не згадали ні про свого сина, ні про те, що він якби помер. До того ж, ці двоє навіть не одружені, і прізвище в них Красими, а не Агресте. І тут я прям заплуталася, хто такий той Габріель і звідки він походить. Усі розборки, звичайно, починаються навколо кілець та опікунства. Батько Емілі конче потрібно було повернути ті кільця, а от батьки Габріеля не хотіли просто так відмовлятися від опікунства. Проте сам Адріан взагалі не розумів, що це почалося і чого він хоче. В результаті Мілі, та що мати Емілі, акуматизується, і за Адріана починається справжня боротьба дідусів, яку Леді Баг якось зупиняє. А розв'язкою цього дійства стає те, що дбати про Адріана буде взагалі Наталі, бо вона йому найближча з усіх цих родичів. І в кінці серії додають момент, де сама ж Емілі розуміє, хто буде піклуватися про Адріана після неї. Тому отака сімейна історія вийшла. Не можу не підмітити, що Леді Баг на хвилинку завагалася, перш ніж знищити кільце, адже Адріан у нас ще й емо-монстр, йому тут міг прийти кінець, але ще не час. Все-таки нам ще стільки крінжа треба зловити на цих двох, так що вбивати Адріана зараз щось зовсім не те. А загалом можу сказати, що серія цікава і навіть трохи кумедна, хоча й по-дитячому оце все зобразили, та нехай. Ставлю також дев'ять з десяти. Ось такий початок шостого сезону маємо. Діліться у коментарях своїми враженнями від серій, як вам нова мальовка, як сюжет, що думаєте про нових героїв. Особисто я очікувала набагато гірше. Звичайно, це не п'ятий сезон, але з огляду на цю мальовку це ще наче нормально, тому будемо дивитися далі. Ну а на цьому в мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. Дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!